Ми його зав'язуємо, піднімаємо і теж знизу теж заплітаємо хвоста. І потім збираємо вже повністю, щоб він був великий.
Марія навчається в одному з закладів профтехосвіти Житомира на перукарку. Дівчина вступила до навчального закладу після закінчення одинадцяти класів ліцею. Говорить, що найбільше в навчанні подобаються практичні заняття.
Пояснюють тему, ми його практикуємо. Один на одному, якщо щось не виходить, нам наша майстерша допомагає.
В цьому навчальному закладі готують працівників для галузі легкої промисловості та сфери обслуговування. У дві тисячі двадцять третьому році до закладу освіти подали двісті п'ятдесят заявок на вступ. Зараховано було двісті двадцять дев'ять учнів, говорить Світлана Фільшина, заступниця директора з навчально-виробничої роботи.
У нас кожного року є пропозиції щодо набору, то ми вже в цьому році ми на двадцять дев'ять здобувачів освіти набрали більше. І дякуючи департаменту освіти, вони погодили нам, тобто дозволили набрати більше. І вже починаючи з двадцять другого року ми весь час перевиконуємо план набору.
Серед здобувачів освіти навчального закладу внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та дорослі, які хочуть підвищити кваліфікацію або здобути нову професію.
Дуже багато у нас внутрішньо переміщених осіб, особливо жінки вже дорослі, не, не випускники шкіл, а саме дорослі жінки прийшли вчитися з професії кравець, кравець-закрійник.
На кравчиню навчається й Олександра. Дівчина говорить, що з дитинства мріяла отримати цю спеціальність, бо колись її мама шила одяг.
Завжди мене тягнуло к одягу, щось створювати, щось робити нове. І тому я вирішила піти, так сказати, скажімо, по сімейним стопам і продовжити, <laughs> скажімо так, цю справу і створювати вже щось нове, щось своє, і показувати себе людям через свої творіння.
Під час практики учні отримують заробітну плату, розповіла Марія. Дівчина навчається на швачку верху взуття. Після закінчення навчального закладу планує працювати на взуттєвій фабриці.
Зараз дуже актуальна ця професія. Ми під час виробничої практики виготовляли взуття для захисників, бойців.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.